Освітнє середовище університету естетизоване тематичними панно, виконання пензля наших викладачів і студентів. Ось ми бачимо на кожному поверсі. Тепер ми спускаємось нижче. І нас зустрічає ще одне тематичне панно. Ці панно присвячені будівлям, де колись знаходилися університет в різні часи своєї історії. Далі ще один об'єкт, да, це бюст Шевченка, виконання нашого викладача ранніх часів. Спадкоємність університету від 1700 року. Де історія? Увінчені мудрістю Кобзаря. Університет отримав почесне звання. І ще одне панно. Це будівля колегіуму, з якого починає історію наш славетний університет.